У вас болить шия, іноді симптоми віддають у руки, це може свідчити про защемлення нерва. Тому сьогодні я хотіла би поговорити з вами про цей стан, про те, що це таке, чому він виникає, а потім поділитися деякими з моїх улюблених вправ, які допоможуть вам позбутися болю та дискомфорту. Якщо розглянути модель хребта, ви побачите, що шия складається з ряду хребців, які розташовані один прямо над іншим. На кожному з рівнів є нерви, і вони спускаються вниз, зокрема ті, що знаходяться в шиї, спускаються вниз і іннервують вашу руку. Вони відповідають за всі відчуття і м'язову активність у вашій руці. Всі ці нерви йдуть з нашого мозку, виходячи з шиї, а потім прямують вниз до рук. Найпоширенішими станами, які я спостерігаю, є дегенерація міжхребцевих дисків, або ж може виникнути випинання диска. Коли цей нерв подразнюється на рівні шиї, це може привести до того, що симптоми передаються вниз у руку, будь то оніміння, поколювання, біль або навіть усі перераховані вищі симптоми. І саме цих симптомів ми хочемо позбутися. З огляду на це дуже важливо, щоб я згадала про периферію. Наприклад, якщо ви відчуваєте оніміння, поколювання, біль, що віддає в плече, та робите одну з цих вправ, і раптом біль віддає в лікоть і руку, це означає, що ви рухаєтеся в неправильному напрямку. Це ознака того, що, можливо, вправи, які я вам показую, вам не підходять. Отже, розповсюдження симптомів на периферію, тобто все, що спричиняє поширення симптомів далі від шиї, є ознакою того, що ми рухаємося в неправильному напрямку. Перша вправа – підтягування підборіддя. Багато проблем, які ми бачимо з шиєю, защемленням нервів і болями в руках, виникають через неправильну поставу. Тобто плечі нахилені вперед, голова нахилена вперед, і ми опиняємося в округленому положенні. Перше, що вам потрібно зробити, це сісти прямо, а потім зосередитись на тому, щоб витягнути підборіддя назад до шиї. Майте на увазі, що це не кивок головою, ваш погляд не повинен бути спрямований вниз. Отже, втягуємо підборіддя, затримуємось в такому положенні на 5 секунд, а потім виходимо з нього. Вправу виконуємо по 10-20 повторень 2-3 рази на день. Якщо вам незручно виконувати вправу на кріслі, ви також можете робити те саме лежачи. Друга вправа. Ми будемо робити те саме підтягування підборіддя, але піднімемо його на наступний рівень. Сідаємо та відводимо підборіддя назад, а тепер витягуємось назад. Під час виконання вправи ми не втрачаємо позицію втягування підборіддя. Витягуємось назад, наскільки ви можете, та затримуємось на 3-5 секунд, а потім повертаємось в нейтральну позицію. Ми доходимо до того моменту, коли почнемо відчувати біль. З кожним повторенням ви зможете нахилятися все далі і далі. І з кожним разом вам буде ставати все легше і легше. Вправу виконуємо по 10-15 повторень 2-3 рази на день. Третя вправа. Для виконання вправи вам потрібен рушник. Кладемо рушник на шию та тримаємось за нього руками ось так. Підтягуємо підборіддя, а потім відтягуємось назад. Сприяємо ще більшому розтягуванню, залучаючи до цього лопатки. Для цього ми маємо відкинути підборіддя назад, а тепер, коли витягуємось над спиною стільця, ми піднімаємо рушник вгору разом з собою.
Кут нахилу рушника не повинен змінюватись. Затримуємось на 3-5 секунд, а потім повертаємося у вхідне положення. Вправу виконуємо по 10-15 повторень 2-3 рази на день. Четверта вправа – затискання лопаток. Сідаємо рівно та стискаємо лопатки. Тримаємо таке положення 3 секунди, а потім розслабляємось. І так ще раз. Випрямившись, ми стискаємо лопатки, тримаємо таке положення 3 секунди, а потім розслабляємось. Отже, я хочу, щоб ви зосередились не лише на втягуванні лопаток, але й на тому, щоб ви спробували потягнути їх вниз до підлоги. Вправу виконуємо по 10-15 повторень 2-3 рази на день. П'ята вправа. Для цієї вправи вам знадобиться поролоновий валик. Покладіть валик на підлогу та ляжте на нього спиною і просто дозвольте силі тяжіння розтягнути передню частину грудей та плечей. Також ви можете робити підтягування підборіддя під час виконання цієї вправи. Втягуєте підборіддя та затримуєтесь на 3 секунди, а потім розслабляємося. Вправу виконуємо 1-2 хвилини 3 рази на день. Остання вправа. Стаємо спиною до стіни та притискаємо стегна до стіни. Також лопатки та потилиця теж повинні бути притиснуті. З цього положення ми будемо піднімати та опускати руки, притиснувши пальці рук до стіни. Ви повинні відчути напруження м'язів між лопатками. Вправу виконуємо по 10-15 повторень, по 3 підходи один раз на день. Всі ці вправи допоможуть полегшити біль у шиї, симптоми защемлення нерва, а також оніміння, поколювання та інші симптоми, які виникають у вашій руці. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете залишити їх в коментарях. До зустрічі в наступному відео.